Новенна до святого Юди Тадея, покровителя у безнадійних справах. День 4. О святий Юдо Тадею, оскільки вже знаєш мої потреби і прагнення душі моєї, дай мені сили і укріплюй мою волю, щоби взірцевим способом життя я якнайретельніше виконував свої щоденні обов'язки, а водночас і завдання поширювати славу Божу, яке дав нам Христос, ідучи шляхом, що провадить через любов і християнську моральність до істинного людського щастя в нашому земному житті та до спасіння душі у вічності. Бо ж Христос Господь проголошував, що людське щастя на землі полягає у вічній і найвищій істині, якою є любов до ближнього. Нехай же цей найблагородніший корінь науки Христової осяє життя моє і тих, хто його на землі зі мною поділяє, хто зі мною працює і йде життям під знаменом Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.